Доброго дня, шановні колеги. Так. Що, ми розпочинаємо засідання комісії комунального господарства. На ваш розгляд роздано порядок денний. Прошу ознайомитись, чи є якісь запитання по даному порядку денному, зауваження, пропозиції. Відсутні. Тоді пропоную даний порядок денний підтримати та йти, добрий день, йти по кожному питанню розглядати і приймати рішення. Хто за те, що даний порядок денний підтримати? Хто проти? Утримався? Немає. 4 за, 0 проти, 0 утримався. Так. Перше питання – це про внесення змін до рішення Червоноградської міської ради від 5.08.2021 року про затвердження переліку другого типу об'єктів комунальної власності. Любов Василівна, два слова тоді, що там, які зміни?
Значить, керуючись законом України про місцеве самоврядування, також про оренду державного комунального майна, порядком передачі в оренду державного та комунального майна, це постанова 453, також враховуючи лист комунального підприємства «Житлокомунсервіс» Шептицької міської ради від 16.10 і протокол засідання конкурсної комісії з підготовки пропозицій для надання в оренду комунального майна без проведення конкурсу та проведення процедур електронних закупівель та конкурсу з оренди комунального майна від 21.10.25 року номер 11. Що пропонується, значить, саме до розділу 1 КП «Житлокомунсервіс» Шептицької міської ради переліку другого типу об'єктів комунальної власності Червоноградської територіальної громади, щодо яких прийнято рішення про передачу в оренду без проведення аукціону, включити об'єкт оренди, значить, під номером 69, нежитлове приміщення, місто Шептицький, вулиця Сокальська, 16, площа 14,3 для розміщення гуманітарного хабу єднання Покровської міської ради територіальної громади Покровського району Донецької області.
Ага.
Лист є балансоутримувача і також лист від, значить, начальника Покровської міської військової адміністрації Покровського району Сергій Добряк.
Ага. Ага.
Вони надали довідку з податкової, що вони є офіційно неприбуткова організація.
Добре. Є запитання?
Немає.
Тоді та вони там займаються вже.
Кабінет офісу робить.
Тоді хто за те, що даний проект рішення погодити та винести на розгляд сесії? Хто проти, утримався, немає. 4 за, 0 проти, 0 утримався. Наступне про погодження звіту, ну так, про оцінку справедливої ринкової вартості основних засобів в кількості 23 одиниць, що розташовані за адресою Львівська область, місто Шепетівське, вулиця Річна Промислова, 43, станом на 01.10.25.
Я можу казати?
Так?
Все майно теплоенергомережі є в податковій заставі.
Ага.
От, до нас на початку року звернувся потенційний інвестор, який хотів збудувати твердопаливну котельню для того, щоб обігрівати місто. Ну, на жаль, напряму ми не могли продати, тільки через податкову. Відповідно, була нарада. Нарада проходила на рівні області з залученням фіскальної служби. От, тому були виділені кошти і була зроблена оцінка майна мулового господарства, яке не задіяне в виробництві зараз теплової енергії. Вона знаходиться на земельній ділянці, на якій розташована РГК-1.
Угу.
Відповідно, зроблена оцінка. Після її затвердження, якщо ви затвердите, цей звіт буде направлений на податкову службу для того, щоб вони використовували це на аукціоні для продажу.
Це конгломерація чи ні?
Ні, це
Інше, так? Да? Ясно. Ну так чи інакше, все рівно воно не використовується, правильно?
ми ним не користуємося, користуватися вже не будемо, і там нема вже чим користуватися.
Ну, не користуємося. Ясно.
І воно як таке само по собі вже не потрібно.
Є запитання? Пропозиції, зауваження?
Давайте на сесію.
Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії? Хто проти? Утримався? 4 за, 0 проти, 0 утримались. Рішення прийнято. Наступне у нас про підтвердження факту перебування в комунальній власності територіальної громади об'єкту нерухомого майна будівлі насосної повітродувної станції у Лугової.
Мулово.
Так.
Улової?
Мулово.
Мулової.
Мул.
А, Саша, щось букву М пропустив. По вулиці Нова, 43 у селі Добряче.
Даний об'єкт не внесений до реєстру речового права, відповідно не зареєстрований як комунальна власність.
А, ну я понял.
Пройшли процедуру підтвердження, що не зареєстровано на державній, зробили новий технічний паспорт.
Ну, все. Я понял.
Після підтвердження буде зареєстрована комунальна власність.
Мабуть, це ліпше.
Добре, є запитання? Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії? Хто проти? Утримався? Немає. Рішення прийнято. Так, наступне про погодження схеми організації дорожнього руху, будівництво автозаправного комплексу на території незавершеного будівництва автозаправної станції на вулиці Гоголя 1А.
Ну, на вулиці Гоголя ведеться будівництво заправки, а також мийки.
Так. Угу.
Відповідно, вони зі своєї території мають виїхати
Наскільки я це, бачив лист по субвенції, я так розумію, то не
Угу.
на вулицю Гоголя.
закривається євросубвенція, що там
Відповідно, розроблена схема, погоджена патрульною поліцією.
Угу.
Відповідно, пропонується їм погодити.
Та ресурси відкачені?
Ну, вони погодять, після цього зможуть зробити благоустрій і, відповідно, встановити дорожній знак.
Я понял. А, після нашого погодження вони будуть робити благоустрій.
Вже дзвонять, вже чекають.
Ясно, я понял. Ну, бо вони там теж, в принципі, десь на якомусь плюс-мінус завершенні.
А, та тут взагалі 4
Ну, там не сильно, <laughs> але
Ну, там ще. Ну, реально вони цей об'єкт ведуть вже так, да, років 10, як цей.
ну, то, що було, і то, що є, ну вже хоч є на що подивитися.
В них не було сприяння ніякого, не цей.
Ну, так, нічого не робили. Да, я теж там.
В Сокалі, ну, не в Сокалі, а в Жвирці вони швидко зробили об'єкт, а тут.
Це там, де квіти в Жвирці, так?
Так.
Так. Добре, що є запитання? Немає. Хто за те, щоб даний проект рішення погодити та винести на розгляд сесії? Хто проти? Утримався? Немає, рішення прийнято. Так, давайте тоді наступне у нас буде про надання дозволу КП «Житлокомунсервіс» Шептицької міської ради на отримання кредиту. Овердрафту, так.
Ну, обігових коштів не вистачає, люди з затримкою платять або десь не платять.
Формі. Ну так. Це як кожного року.
Підприємство займається претензійно-позовною роботою, а матеріали треба купляти, зарплату треба платити. Відповідно, вони вже кілька років поспіль беруть такі овердрафти для обігових коштів. Відповідно, тут в проекті рішення зазначені є відсотки за користуванням кредиту, є зазначено, що уповноважити керівника на підписання даного кредитного договору.
Угу.
Це, в принципі, все.
Добре.
Ну, таке рішення кожен рік, ну, це фактично для чергового року. Вони, якщо підтримаєте, то вони цю процедуру почнуть для того, щоб мати гроші на наступний рік.
Так. Добре. Є запитання?
Відсотки платять з свого прибутку.
Та там може і не платять, там, ну, рідко.
Платять. За користування кредитом платяться.
Ну так, але вони ж його беруть, погашають, це ж ну, кредитна лінія, але воно там з день-два, воно там сильно.
Так. Але ні, вони за користування кредитом.
Ні, та я знаю. Є запитання, зауваження?
Там вже від 7 днів, 7 днів і вже почали відсотки.
Немає. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії? Хто проти? Утримався?
Немає, рішення прийнято. Наступне про надання дозволу на безоплатну передачу труб, що були використані з балансу КП «Теплоенергомережа» Шептицької міської ради на баланс благодійна організація, благодійне товариство «Карітас Соснівка». То що таке?
До міської ради звернулася благодійна організація «Карітас Соснівка», що вони хочуть встановлювати сонячні панелі, відповідно, для того, щоб панелі їм нададуть, для того, щоб встановлювати, треба мати каркас. Ну, відповідно, благодійна організація грошей, як то кажуть, на такі матеріали нема, звернулись до міської ради, щоб надати труби, які були в користуванні.
А хто там голова?
Савчук
А, то Петро?
Петро.
Ясно.
Відповідно, було звернення в теплоенергомережу.
Ні, ну я понял.
Керівником надано згоду.
Та вони по проекту якомусь, ну, я так розумію, є, ну все, я понял.
Ну, їм дали панелі, а все решта треба зробити, вони хочуть...
Ясно.
І від центрального опалення не відключили.
Ну, окей.
Вони від всього відключать, вони і від світла зараз відключать.
Ясно. Воно і треба.
Ну, це для них це буде, як то кажуть, незалежність. Вони годують там і переселенців, і неміч.
Я понял.
Ну, коротше.
Ну та, він займається.
І ми свого часу перекривали їм навіть витрати на електроенергію, борги за них покривали.
Так, я пам'ятаю.
Трошки там просили, щоб не відключали, але в зв'язку з тим, що зараз обленерго поставили точки обліку, які автоматично відключаються, то да.
Серйозно? Це ці нові лічильники?
Да.
Ще раз.
Без виїзду.
Та я понял. А на підставі?
Доброго.
Борг?
А, типа 2 дня і...
Борг є, все. Будеш казати, ну не 2, 30 днів.
Я понял.
Дивіться, ну я не можу. У мене вчителька зібралася священників постійно до обіду.
Добре, добре,
Ну да,
добре. Є запитання, зауваження?
я закінчу, якщо встигну зараз.
Немає. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії?
Я не знаю, зараз з ними.
Хто проти? Утримався?
Дивись, я все одно зараз не поговорю, поки їх не треба до священника.
Немає. Віталік, ще два питання.
Ну не знаю, за хвилин може 15
Так, наступне про передачу проектно-кошторисної документації керуючій компанії індустріального парку.
Я на роботу Науку назвала.
Дмитро Юрійович, то ви щось скажіть, бо Павлюк добре.
Розказую.
Наталя Логвінова, син.
В зв'язку з тим, що створений був індустріальний парк
Це 12 років, знаєш?
Так.
при співпраці з GIZ, нами було виконавчим комітетом як замовником було замовлено виготовлення проектно-кошторисної документації на інженерно-транспортну інфраструктуру індустріального парку.
Як не знаєш, теж. Наталя Логвінова, 12 садочок. Кущик і ще щось було таке. Це 12 теж може батончики і першу, що ще, щось там ще.
Це включало електрифікацію, дороги, газифікацію, водомережу і водовідведення.
Ось. Ні, то понятно, тут щось писало таке. Давай швидше.
Угу.
Відповідно, даний проект розроблений. За цей проект GIZ оплатило нам.
Угу.
Відповідно, в зв'язку з тим, що ми маємо управляючу компанію і фактично всім будівництвом мала би займатися управляюча компанія, пропонується дану документацію їм передати, щоб вони, як то кажуть, ним займалися і реалізовували.
Угу. Ну, передати їм. Я понял.
Угу.
Добре?
То якраз таке то.
Ну, Я думаю, що не проти. Віталій?
Я вам віддзвоню, бо зараз на комісії.
Проголосуй. За. Хто за?
Чого?
Хто проти? Утримався? Немає.
Чого? Ну це нормально.
4 за. Рішення прийнято. І про безоплатну передачу основних засобів. Коваль, ваше питання.
За. Кажи.
Які засоби передаємо? Основні?
По чому?
Ну, по проекту рішення.
На сесію. Всі.
Від кого передаємо?
Я не знаю, про безоплатну передачу основних засобів. Проект рішення на сесію йде.
Та то пише Лазарчук. Ну, я тільки доповідаю.
Ага, ясно.
Я не знаю, що вона там написала того разу.
Ну, добре. Це, як завжди, я так розумію, передаємо на військових.
Та ні, військові ми ніби все були зачистили, то щось на військове, напевно.
Ну, ще...
Ні, я маю на увазі, там же ж, розумієш, і по лікарням щось треба передавати.
Знімали.
Зінов'єв.
Задню даємо.
Та ні, почекай, почекай, я Олеговичу напишу, що зараз ще щось не понаприймав.
А нема рішення, що там написано? В рішенні що написано?
Ну, нема рішення, мені не дав. Ну, красава.
Тут постанову.
Та його Надя просто.
Допомога особисто.
Блін, ну ви так комісія дуже оперативна.
Ну так, стараємося.
Це вам не, це вам не бюджету, нормально робити.
Таке практики.
Ні, це не це.
Не знаю, нам ще треба вийти на онлайн проведення.
Ми просто розглядали варіант.
Ні, то...
15 хвилин дають?
До речі, теж тема, ну, конференції, ну, це, в принципі, якщо б всі мали кепи, то можна проводити.
Та що тут нема про що говорити? Всі питання.
Ну,
А це
Я понял.
підпис
банку береш.
Ні, там є ЦП, ну,
Не забрати їх?
Та що набереш, а що говорити?
може і ЦП підійшло б.
Я
Ну, ти ж особу твою встановлюєш, все.
Ну, теоретично так, бо це фізична особа, це не
Зінов'єву допомагала
Фізично, це не юридично.
треба, не п'ємська б'ємо.
А вона ж полковник Владимир.
Ну, коротше, все, то йди і провожай.
Давай, тут ще це про.
Олегович, а оце, скажи, про безоплатну передачу основних засобів, там про що? Та ти просто скажи, ну добре, ну.
Воля!
А, добре. Та це дрони. Передача дронів.
Добре.
Добрий день. А, все одно я зараз підійшли. Ну, це ще якісь дрони, які залишилися. Та в мене ще два дроники є, так що не проблема. Це дрони передають.
Ага.
Ще є ті, що залишили на залишках стоять, я так розумію.
Ну, можеш ти скажеш.
Ну то голосуй.
Та я, в принципі, думаю, що все рівно на сесії буде. Ще озвучено детально, тому якщо нема зауважень, то на розгляд сесії.
Говоримо. На розгляд сесії.
Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення? Все, всі питання порядку денного.
Хорошо, в унісон закінчуйте, та за вашим час.
Да, всі питання порядку денного ми розглянули.
Та тут взагалі комісія пролетіла.
То получилось, що відповідає.
У різному, чи будуть у когось якісь запитання, зауваження? До Хто за те, щоб завершити роботу комісії?
Немає.